Бурси. Знаєте, що таке бурса? Це що? Це навчання, так? Зараз будемо проводити серйозне навчання. Уявляєте, як зараз аж е, Ес Бе У вклеїлися в телевізор. Думають, що будуть зараз вчити. Значить, зараз будуть традиційні майстер-класи великої повстанської громади, яка повинна чітко знати, як треба себе поводити на великі колядницькі різдвяні свята. Для цього потрібно знати колядки, вміти танцювати, мати гарний настрій, водити гарні хороводи. Одним словом, все, що робить нас сильними і робить надзвичайно неприступну нашу фортецю і надзвичайно потужну боєголовку. Тому для цього ми запросили нашу бурсу фольклору, нашого фольклориста Валерія Гладунця з ватагою, які прийшли сюди і будуть проводити майстер-клас.